Друзі, хочу вам задати одне питання і спробувати знайти з вами на нього відповідь. Питання ось яке. А чи воює Бог проти повітряно-космічних сил Російської Федерації? І для того, щоб відповісти на це питання, хочу дати вам опорну інформацію. Три показові випадки сталися вночі з другого на третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ракетно-дронового удару по Україні. Перший випадок. Літак Ту сто шістдесят Іван Яригін, борт номер нуль чотири, не зміг здійснити пуск ракет через технічну несправність механізму пускової установки. Випадок номер два. Інший Ту сто шістдесят Олексій Плохов, борт номер шістнадцять, потрапив під удар блискавки в повітрі, внаслідок чого пошкоджено скління кабіни. Екіпаж був змушений припинити виконання бойового завдання та повернутися на аеродром. Випадок номер три. В ту ж саму ніч. Ще один літак з чисельної групи стратегічної авіації, ймовірно з Енгельса, не злетів через невідомі причини. Всі ці повідомлення розміщені в авторитетних виданнях, тобто джерела інформації надійні. Давайте зробимо простий висновок. Очевидно, що це не робота ес бе у чи ГУР, ну, особливо операція з блискавкою прямо в кабіну літака. Е, мабуть, працюють якісь інші вищі інстанції. Який висновок? Дуже простий. Думайте, московити, продовжуйте молитися, українці, молитися і боротися. Адже Слово Боже говорить чітко, Второзаконня двадцять чотири. Адже Бог, Господь ваш, іде з вами, щоб воювати за вас з вашими ворогами та врятувати вас. Підбадьорте один одного цією інформацією, зробіть репост, хай Бог благословить Україну.